Шарль Перо «Червона шапочка». Жила собі одна добра і дуже допитлива дівчинка. Вона розпитувала про все довкола, про звірят і метеликів, про незнайомих людей і незнайомі стежки. Якось бабуся пошила їй червону шапочку. Онучка постійно носила її, тому невдовзі всі почали звати дівчинку Червоною шапочкою. Бабуся Червоної шапочки жила на іншому краю лісу, а до її хатини вела довга звивиста стежка. Одного разу бабуся захворіла. Їй негайно треба було віднести цілющу настоянку з лісових ягід. Мати Червоної шапочки була дуже заклопотана господарством, а посилати доньку саму боялася. Побачить якусь комашку, зійде зі стежки, а там і заблукає. І тоді мама вирішила схитрувати. «Слухай но, Червона шапочко, – сказала мама, – ти підеш сьогодні до бабусі сама. Але знай, що в нашому лісі об'явився лютий вовк. Він шукає маленьких дівчаток, які не ходять знайомими стежками. А якщо йтимеш по стежці і нікуди не звертатимеш, ні на що не відволікатимешся і ні з ким не заводитимеш розмов, тоді тобі не трапиться вовк. Червона шапочка вирушила у дорогу. У руках вона несла кошик із цілющою настоянкою, баночкою варення і пиріжками. Щоб не відволікатися, Червона шапочка намагалася не роззиратись на всібіч. Дівчинка йшла та примовляла.
Уже недалеко, я майже прийшла. Яка стигла суниця, а мама ж мені нічого не казала про суниці.
Дівчинка зупинилась і зірвала одненьку ягідку, і нічого страшного не сталося, і ніякого вовка. Дівчинка геть забула про злого вовка та мамині настанови. Збираючи солодкі ягоди, вона заходила все далі і далі в ліс.
Добрий день, дівчинко.
Червона шапочка обернулась і побачила волохату і кошлату, але зовсім не страшну істоту.
Ой, ви мене налякали. Я була вже подумала, що ви і є той самий лютий вовк.
Вовк тихенько хихикнув.
Ото дивина, <laughs> не знати, який на вигляд вовк. <laughs> Я вовк? Ха! Ти що? Я скромний лісовий мешканець. А ти куди прямуєш?
Поспішаю до бабусі. Вона захворіла, а я несу їй ліки.
Вовк хотів був одразу зжерти дівчинку, але передумав.
А де живе твоя бабуся?
Далеко, аж на тому краю лісу, де стежка закінчується.
Умить вовк зірвався з місця і зник з очей. Він мчав просто до бабусиної хати.
Червона Шапочка трохи здивувалася, що кошлатий пан так дивно покинув її, але треба було поспішати до бабусі. Вона знайшла стежку та, намагаючись не роззиратися довкола, пришвидшила ходу. А вовк тим часом уже стукав у бабусині двері.
Хто там? Це я. Це я, Червона Шапочка.
Відповів вовк тонесеньким голосочком. Заходь, онученько. Вовк увірвався до хати, підскочив до бабусиного ліжка і вмить проковтнув бідолашну. Потім, надівши їй окуляри і очіпок, він шмигнув під ковдру та вкрився по самі вуха. А незабаром у двері хатинки постукала і Червона Шапочка.
Відчинено!
Червона Шапочка увійшла до хати та здивовано запитала.
Бабусю, а чому це в тебе такий незвично грубий голос?
Це від того, що я хвора, онученько. Підійди но ближче, онученько.
Ой, бабусю, а чому в тебе такі великі руки?
Вовк хутко сунув свої волохаті лапи під ковдру.
Щоб міцніше обійняти тебе, Червона Шапочко, підійди но ближче до мене.
Бабусю, а чому в тебе такі великі вуха?
Щоб краще чути тебе, Червона Шапочко, ну, обійми мене.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Щоб краще бачити тебе, Червона Шапочко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
Щоб швидше з'їсти тебе.
Вовк вискочив з-під ковдри і, голосно плямкаючи, проковтнув дівчинку разом з її червоною шапочкою. Потім він знову ліг у ліжко, укрився теплою ковдрою і захропів. Тим часом до будинку підійшли мисливці. Вони зазирнули у віконце і пороззявляли роти з подиву. Замість знайомої їм бабусі на ліжку хропів вовк, якого вони вже так довго шукали. Черево вовка височило над ліжком, як така собі гора. Недовго думаючи, мисливці вскочили до хатини, вихопили з піхов гострі ножі та розпороли вовкові черево. А звідти вискочила Червона Шапочка, за нею бабуся, і такі вони були вдячні мисливцям, що мало не задушили їх в обіймах. Адже, якби не мисливці, навіть подумати страшно, що було б. Відтоді у всіх почалося чудове життя. Бабуся одужала, мама не так сильно хвилювалася, коли Червона Шапочка йшла до лісу. Сама Червона Шапочка тепер могла безтурботно блукати поміж трав і квітів. Навіть мисливців нагородили. І лише час від часу, коли Червона Шапочка згадувала жахливого вовка, вона, зітхаючи, казала собі.
А маму треба слухати, а маму треба чути.
На цьому казочці кінець, а хто слухав – молодець. Ролі виконували учні Кременчуцької кіношколи. Вовк Тимур Содін, Червона Шапочка Анна Ісаєнко. Текст автора та інші ролі керівник Тетяна Кірчик. Всім гарного дня і не забувайте про вподобайки!